В ніч на десяте липня Росія атакувала Україну однією балістичною ракетою «Іскандер-М», чотирма керованими ракетами Х п'ятдесят дев'ять та Х шістдесят дев'ять, а також двадцятьма безпілотниками, чотирнадцять з яких збили сили П П О, повідомив командир повітряних сил Микола Олещук. Війська Р Ф обстріляли з артилерії Нікополь, загинув шістдесятидворічний чоловік, ще троє людей дістали поранення. У місті кілька пожеж, пошкоджені приватні будинки, господарські споруди і авто, повідомив голова О В А Сергій Лисак. У Києві завершили аварійно-рятувальні роботи через російський обстріл восьмого липня, повідомили в Де Ес Ен Ес. Загалом через атаку на столицю того дня загинули тридцять три людини, з них п'ятеро дітей, та постраждали ще сто двадцять одна, серед них десять діти. За добу Росія у війні проти України втратила близько тисячі ста військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії Р Ф становлять понад п'ятсот п'ятдесят чотири тисячі військовослужбовців.
Ну, ми знаходимося на ситуаційному центрі річкової флотилії військово-морських сил, яка створена для висвітлення обстановки на річці Дніпро та притоках. Всі зоні відповідальності від білоруського кордону до фактично міста Очаків. Тут головне, головне цього, цього центру – це ситуаційна обізнаність. Бо ви ж розумієте, хто володіє інформацією, володіє світом. От. Цей центр дозволяє це зробити. І технічно, і по людях, і по підготовленості людей, і взагалі по своєму функціоналу він, мабуть, один зараз із найкращих в угрупованнях, які виконують задачі.
Одним із пріоритетних напрямків допомоги і роботи, в принципі, фонду «Повернись живим» є обладнання подібних ситуаційних центрів, командних центрів управління. Наша участь тут була безпосередньо у вигляді фінансування і забезпечення всієї необхідної технікою, обладнання для того, щоб люди мали змогу здійснювати управління, координацію безпосередньо своїми військами, які придані до річкової флотилії. Проект, який ми реалізували завдяки, знову ж таки, щоденній підтримці, який вартував нам трохи більше п'ятнадцяти мільйонів гривень. Це наш спільний проект.
Наш фонд називається Brothers in Arms. Ми його створили з моїм братом через ще на початку повномасштабного вторгнення. Тут ми виконували роботи як генпідрядника. На початку тут було, ну, жахливе приміщення, <laughs> якщо чесно кажучи.
Ми робили демонтаж, трохи заглиблювались, щоб зробити трохи вищу стелю. Під час того, як ми викопувались, ми знайшли тут підкову, її дістали, очистили і подарували командуючому. Сподіваємося, що вона буде приносити вдачу.
Я дуже вдячний тим людям, які зробили велику роботу, які вклали сюди не просто гроші, а душу. От. І ці люди, вони не просто волонтери, вони, ці люди – це дійсно патріоти України, які максимально вкладають в нашу перемогу.
На базі Житомирського державного університету імені Івана Франка десятого липня відбулось засідання круглого столу на тему «Війна та інвалідність».
Питань ми сьогодні виносимо чимало. Це і як почувається особа з інвалідністю в період повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Це і новий закон щодо мобілізації. У нас буде представник, заступник начальника обласного Т Ц К. Це науковці, науковий підхід, як працювати з людьми, які отримали нервово-психологічні травми. Ми поговоримо про таку проблему, як протезування, ортезування. За останній період набагато більше стало осіб з інвалідністю з цією нозологією.
Також мова йшла про доступність укриття для людей з інвалідністю і про соціалізацію ветеранів.
Адаптація, повернення до нормального життя – це комплексний захід. Це робота і сімей. Сьогодні будуть представники наших громадських організацій, воїнів АТО, матерів і дружин, які загибли в період війни. Тобто ми маємо довести суспільству і показати болючі точки, які ще не вирішені, а на які вже накопичений досвід, а він вже є. Тобто діапазон наших, нашої бесіди сьогодні досить широкий, важливий. Ми хочемо поділитися нашим досвідом.
Саме перша моя функція – це дізнатися інформативно, що в нас взагалі в Житомирі зараз для ветеранів підготовлено. Тобто це в доступності, це в лікуванні, в реабілітації, тому що ми постійно набиваємо ще більшу і більшу базу для того, щоб надавати кращі послуги для наших ветеранів.
У центрі зайнятості люди з інвалідністю можуть отримати допомогу у вигляді компенсаційних виплат, ваучерів на навчання, мікрогрантів та облаштування робочих місць.
Всі ми рівні, але всі ми різні. І люди кажуть, ви нам не допомагайте, ми самі хочемо собі здобувати і той же кусень хліба, і здобувати собі, і працювати сам на себе. Тому ми можемо започаткувати як і надання мікрогранту, так і надання Уже і облаштування робочого місця для особи з інвалідністю.
До того ж, на засіданні обговорювались проблеми маломобільних груп населення.
Ми не говоримо про не тільки про людей з інвалідністю, а про мало, маломобільні групи населення. Це також і люди старшого віку, які потребують е, допомоги і особливої уваги. Питання є. Питання є до всіх. І е, як можна за допомогою крісла колісного пересуватися нашим містом? Наскільки місто наше є зручне? Хтось скаже незручно. Я скажу, що все одно порівнянні з тим, що було колись, це вже зараз набагато краще, і можна скористуватися і громадським транспортом доступний.
Житомирянка Олеся пересувається на кріслі колісному з дві тисячі шістнадцятого року і переконана в тому, що Житомир не є доступним.
У мене купа питань, я хочу на них отримувати відповіді, тому що нема доступності від слова ніякої. Не для воєн, не для військових, не для нас.
Жінка розповідає, що в районі вокзалу поблизу магазинів необхідним є встановлення пандусів, які відповідають нормам і стандартам.
Пандус стоїть, але він стоїть з таким нахилом, що військовий з ампутаціями е, ніг і руки перевернувся, впав, дуже побився. А, буквально за два дні поставили додатково, щоб можна було виїхати. Ну і таке, що не в поліклініки не можна добратись нікуди. Тобто сьогодні хочу піднімати це питання, щоб отримати на нього відповідь.
Іван Касивак, Юрій Грач, у центрі подій С Т В.
Служба безпеки та Національна поліція затримали шахраїв, які викрадали кошти з банківських рахунків загиблих військовослужбовців Зе Ес У. За матеріалами справи зловмисники знімали всі заощадження військових, тіла яких доправляли на судово-медичну експертизу до Дніпра. Для вчинення злочину фігуранти залучили працівника обласного бюро судмедекспертизи. Він викрадав особисті речі полеглих воїнів на території моргу. Серед награбованих предметів – платіжні картки та мобільні телефони, номери яких були зареєстровані в інтернет-банкінгу. Через ці гаджети зловмисники входили до банківських додатків і переводили гроші на власні рахунки. У такий спосіб фігуранти також оформлювали онлайн-кредити, а потім обготівковували їх у найближчих банкоматах. Шахраї намагалися провести оборудки якомога швидше, допоки фінустанови не отримали інформацію про смерть реальних власників банківських рахунків.
Таким чином, зловмисники привласнили майже півтора мільйони гривень, які належали загиблим захисникам України. Співробітники Ес Бе У та Національної поліції затримали всіх п'ятьох учасників схеми, які, за даними слідства, діяли у складі злочинного угруповання. Окрім працівника бюро судмедекспертизи, до складу банди входив ай ті-фахівець, який зламував банківські додатки полеглих воїнів, а також рецидивіст, який уже має судимість. Під час обшуків у помешканнях та автомобілях затриманих вилучено мобільні телефони, сім-картки та банківські рахунки фігурантів, а також картки, особисті речі і форму загиблих військовослужбовців. На підставі зібраних доказів зловмисникам повідомлено про підозру за такими статтями Кримінального кодексу України. Це стаття сто дев'яноста «Шахрайство», стаття сто вісімдесят п'ята «Крадіжка», стаття триста шістдесят перша «Несанкціоноване втручання в роботу інформаційно-комунікаційних систем», а також стаття триста п'ятдесят восьма «Підроблення чи збут документів, печаток, штампів та бланків». Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує до восьми років ув'язнення.
Мікрогранти до восьмисот доларів отримали сімнадцять жінок з Житомирської області. Однією з тих, хто успішно захистив свій бізнес-план, є Лілія Чеботар, переселенка з Дніпропетровщини.
Коли вже сюди переїхала, я вирішила для себе такий взяти челендж, робити те, що я люблю. Я художниця, от, і мою професію якби сприймали несерйозно. От, і я вирішила, що я не буду тут влаштовуватись просто там десь у магазин, консультантом, от, а хотіла робити те, що мені подобається. От, і саме завдяки людям, яких я тут зустрічала на своєму шляху, я прийшла до того, що я люблю і як я можу це реалізувати.
Дизайнерка влаштувалася в творчу майстерню в районі Гуйви. Разом з її власницею проводить благодійні заходи для дітей в області, майстер-класи, розписують одяг.
Саме це мене надихнуло на те, щоб створити такі майстер-класи, де об'єднувати вишивку і розпис в одному. Я дуже вдячна фонду за те, що вони провели попередньо тренінг, де нас розказали, як потрібно правильно написати бізнес-план. І коли я почала над ним працювати, я сама здивувалась, наскільки моя ідея цікава і така фінансово можливо її втілити і заробляти, і стати підприємцем, і творити те, що ти любиш, і мати за це оплату. Я отримала швейну вишивальну машинку. Я її буду використовувати на майстер-класах, де я буду знайомити людей з тим процесом, як вишиває, вишиває техніка, і ми будемо створювати оригінальний креативний одяг.
Жанна Соловйова розповідає, що напрямки діяльності жінок різноманітні.
Фонд закупив для учасниць різне обладнання, зокрема аерограф, фотоапарати, ноутбук, принтер, аерогриль тощо.
Фонд громади Житомира декілька років тому започаткував програму по підтримці самозайнятості і мікропідприємництва внутрішньо переміщених осіб. Ось і в цьому році ми таки змінили фокус, і у нас якби підтримка для жінок. Жінок, які є вимушеними переселенками, а також жінки, які проживають на Житомирщині. І в рамках цього проєкту у нас є змога підтримати підприємець або самозайнятих людей з обладнанням. Загалом ми підтримали сімнадцять жінок, сімнадцять учасниць. Рішення приймалося спільно, у нас діяла експертна комісія, і було якби непросто, ми намагалися якомога... Взагалі у нас планувалося підтримати всього десять бізнес-планів, але ми там довго дискутували і знайшли можливості, щоб підтримати аж сімнадцять учасниць, і цьому дуже радіємо. Ця, цей проєкт став можливим завдяки нашому партнеру, це фонд, глобальний фонд Global Fund for Community Foundations, глобальний фонд підтримки фондів громад.
Іван Касивак, Юрій Грач у центрі подій С Т В.
Цього тижня працівники Д Б Р спільно з митниками запобігли нелегальному ввезенню в Україну десяти тонн товару компанії, кінцевими власниками якої є росіяни. Різноманітні інструменти на понад чотири мільйони гривень ділки хотіли провести, використовуючи треті країни та фірми-прокладки, аби уникнути санкцій. Не склалося. Весь товар за ініціативи Д Б Р вилучено та передано до однієї з бригад спецпризначення Нацгвардії для відновлення її ремонтної та логістичної бази. Остання була втрачена під час боїв за Маріуполь у дві тисячі двадцять другому році. Разом до перемоги!
Ну, ми займаємося тим, що виконуємо задачі по розвідці в тилу противника і коригуванню засобів враження по знайденим цілям. Розвідка – це значить на основі даних, які там спостерігала піхота або з інших засобів, нам говорять приблизний район, звідки працювало щось вороже, або є якісь перехвати про пересування техніки. На основі цього ми вилітаємо в вказаний район і починаємо шукати там замасковану техніку або рух техніки.
Е, Ну, також працюємо, коли, наприклад, йдуть штурмові дії з боку ворога, ми вилітаємо і надаємо загальну картинку для того, щоб всі засоби враження і піхота працювали по під'їжджаючому ворогу. Коригуємо разнообразні засоби, тобто першочергово ми коригували тільки артилерію, потім з'явились Хаймарси і Джі Ді Ем, тобто теж наводили по якимось дуже сочним цілям, там типу зоопарк або бук. А, дуже волнительно і, ну, то есть, багато сигарет зразу починаєш курити. Враження, коли бачиш, ну, не порівняти з артою, тому що там, а, ну, красиво вибухає все, як правило. А зараз вже прийшов час F P V, тобто коригуємо в тому числі F P V, бомбери нічного типу, тобто практично всі засоби, які є дальнього враження, от все, все коригуємо. Декілька десятків гармат, декілька танків, броньована техніка, зоопарк, ну, іменно це саме ми знищували. Знищували також, ну, наш підрозділ знищував Ес триста, по-моєму, дві штуки, і плюс по букам влучали, були влучання, по ер ел ес-кам, засоби радіоелектронної розвідки. Ну, тобто абсолютно разнообразні засоби і на глибині від двадцяти до сорока кілометрів в тил противника. Ну, зараз, зараз основне саме красиве влучання – це еф пі вішки, вони, вони дають дуже багато е, ярких вибухів. І, ну, це теж стало поточною роботою, тобто е, виявлення якихось, якихось логістичних рухів у противника, спостерігання, наведення еф пі вішки і потім фіксування результату. Тобто це зараз поступово становиться нашою основною діяльністю. Вся наша робота виглядає як гра, але за нею е, скривається дуже багато життів піхоти, дуже багато найкращих людей, яким ми допомагаємо. Я на війні, тому що у мене ростуть діти і у мене ростуть дружини, я хочу, щоб вони росли в цій країні. Дуже почав цінувати сім'ю, тобто ті, ті хвилини, ну от дуже багато цих бізнес-книжок кажуть, що саме велике багатство – це фото з дітьми. Я реально тільки на війні поняв, про що писали ці бізнес-книжки. А, дуже великий азарт. А, ну, тобто, коли є влучання, коли ти коригуєш і арта влучила, і еф пі вішка, у тебе є прилив емоцій, ти начебто став на шажочок ближче до повернення додому і закінчення цього, цієї війни. І наче ти сам на це повпливав. Оце дуже класно.
У четвер, одинадцятого липня, максимальна температура вдень плюс тридцять, вночі плюс двадцять один. Вологість повітря шістдесят відсотків, вітер східний зі швидкістю один і дев'ять метрів за секунду. У Житомирі протягом дня буде ясно, без опадів.